Привіт! Перед вами airsoft репліка A K S сімдесят чотири від Specna Arms. Комплектується двома бункерними магазинами на чотириста тридцять куль. Інструкція користувача, додаткова пружина М дев'яносто, картка програматор. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Це репліка класичної платформи A K S сімдесят чотири із сучасним функціоналом серії Core. Поєднує в собі компоненти зі сталі, металу та ударостійкого пластику. До полімерних частин належать корпус, цівка з накладкою на газову трубку, сама газова трубка, пістолетне руків'я та блок мушки. Металевими є ложа ствола, затворна ручка, цілик і мушка, а такі елементи, як кришка ствольної коробки, селектор вогню, спускова скоба та антабка виготовлені зі сталі. Це робить репліку одночасно легкою та стійкою до механічних навантажень. Складаний у бік металевий приклад фіксується надійно та зручно. Зліва на корпусі рейка типу ластівчин хвіст для встановлення оптичних прицілів. Класичні прицільні пристрої дозволяють комфортно вести вогонь. Репліка виглядає переконливо, має відмінну збірку. Всередині репліки встановлено підсилений гірбокс третьої версії з підшипниками вісім міліметрів та системою швидкої заміни пружини E S A два. Основу механіки становлять шестерні зі співвідношенням шістнадцять до одного. Поршень із повною сталевою гребінкою на чотирнадцять з половиною зубів, герметизовані полімерні головки циліндра та поршня, а також алюмінієвий циліндр. Встановлений електронний модуль HAL E T U другої генерації. Забезпечує покращену реакцію на спуск, стабільну роботу та захист контактної групи. Камера Hop-Up типу T D C Magnus дає змогу точно налаштувати траєкторію польоту кульок. Внутрішній стволик латунний, прецизійний, діаметром шість нуль три міліметри. Репліка повністю сумісна з літій-полімерними акумуляторами. Вага моделі становить дві тисячі шістсот двадцять п'ять грамів. Під час хронографування репліка продемонструвала стабільну початкову швидкість на рівні близько ста двадцяти трьох — ста двадцяти чотирьох метрів на секунду при використанні кульок нуль двадцять грам. На дистанції двадцять п'ять метрів забезпечується висока купченість. Більшість пострілів укладаються в зону формату А чотири. Ефективна дальність враження складає приблизно сорок п'ять п'ятдесят метрів. Завдяки камері Hop-Up типу T D C Magnus траєкторія пострілу залишається стабільною навіть при інтенсивній стрільбі. Модель поєднує класичний зовнішній вигляд з сучасними технічними рішеннями, демонструючи стабільну роботу, точність та надійність. Ідеальний вибір для динамічних сценаріїв. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!